Мене завжди дивувало, чому, наприклад, анчоуси вважаються якоюсь благородною рибою, а от копчені шпроти в олії – ні. І я пропоную це сьогодні виправити і використати копчені шпроти для страви, яка буде смакувати як ресторанна, можливо, навіть висока кухня. Привіт, я Настя, фудблогерка, я люблю їсти смачно, готувати ефективно. І у цій серії програм я вам показую, як можна прикольно готувати консервацію, яка часто стоїть у вас вдома. Для цього нам знадобиться сьогодні, власне, наші зірочки, копчені шпроти. Жирненькі, красиві, м'ясисті, без голів. Якщо ви хочете, щоб ваш шпрот смакував нормально, ну то і скупитися на нього не треба. Хороший жирний шпрот без голови, там де багато м'яса, буде коштувати дорожче, аніж якась дрібнота. До того ж смачніше обирати шпроти, які залиті оливковою олією, а не соняшниковою, тому що соняшникова іноді перебиває сам рибний смак, а от оливкова його доповнює. Отож нам знадобляться хороші шпроти, пекінська капуста, твердий сир, витриманий у мене пармезанового типу, і розмарин. Ми будемо робити печену на сирі капусту і додавати до цього всього добра шпроти. Я нарізаю нашу пекінську капусту ось такими товстими колами. Оп! Будемо ми пекти її в ось такому вигляді. Оп! Будемо ми пекти цю капусту на сирі із розмарином. Це нова техніка, яку я нещодавно для себе відкрила. І вона робить основу страви, яку ви так печете, дуже хрумкою та ароматною. Я беру наш твердий сир і натираю його просто на деко, на пергамент. Сюди одразу додаю солі та перцю. І тепер до цієї суміші я додаю розмарин. Мені треба буде добряча жменя свіжого розмарину. Я обриваю з нього самі листочки, дрібненько його ріжу, відправляю до нашого сиру і розподіляємо по нашому деко. Збризкуємо деко олією. Можна хаотично, нам не треба тут рівномірність. І на це все викладаємо наші шматочки капусти.
Зверху також додаємо трошечки олії. Вона допоможе верхівкам нашої капусти гарно припектися. Солимо. І відправляємо в духовку приблизно на двісті градусів на десять-п'ятнадцять хвилин. Слідкуйте за вашою капустою, залежно від розміру духовки, і розміру капусти, і навіть матеріалу, з якого зроблене ваше деко, цей час може відрізнятися. Я буду слідкувати, але сподіваюся, що п'ятнадцять хвилин з головою для цього вистачить. Поки ж наша капуста печеться, я зроблю простенький соус, яким ми будемо змащувати зверху наші печені шматки капусти і який одночасно слугуватиме подушкою для наших прекрасних ароматних шпротів. Нам для цього знадобиться лимон. І сік лимона я вичавлюю в миску. Слідкуйте за тим, щоб у вашому вичавленому соку не було кісточок. Я от їх помітила і одразу вибираю звідси. Сюди додаємо солі і чорного перцю. Наливаємо оливкової олії. І маленьким вінчиком перемішуємо для того, щоб воно набуло трошечки пухкої, однорідної текстури. Фактично ми робимо такий собі соус-вінігрет на мінімалках, тому що це зазвичай кислі соуси, в основі яких є або лимонний сік, або лаймовий сік, або оцет, і вони взбиваються разом з олією до однорідності. Коли наша суміш стала однорідною, я додаю до неї, правильно, ще сиру. Бо хорошого витриманого сиру ніколи не буває забагато. Насправді в цьому соусі уже тільки ваша фантазія вас може обмежувати. Ви можете змінювати лимонний сік на лаймовий, або на бальзамічний оцет, або на винний оцет. Ви можете додавати сюди якихось інших приправ, можете додавати кілька видів сиру, можете додавати гірчиці. Я ж хочу, щоб цей соус залишився абсолютно базовим і був скоріше ось такою красивою кислою сирною намазкою, тому що я не хочу, щоб він перебив смак шпротів. Якщо ж ви хочете використовувати це як самостійний соус на щось, то розгляньте варіант додати до нього більше якихось приколів. Дивіться, десять хвилин по тому наша капуста вже спеклася, а сир, який ми кидали на дно, гарнесенько запікся. Тож час сервірувати. Момент істини.
Дивіться, тепер на кожному шматку капусти буде красивий запечений сир. Оп. Тепер на цю капусту я викладаю трохи зверху нашого кислого сирного соуса. Небагато, краще додасте його, коли вам захочеться, ніж ви переборщите з кислотою зараз. І тепер час шпротів. Благородна, красива копчена риба. Шпроти дуже добре смакують із кислим, тому що якась кислота, або лимон, або цедра, або ще щось дуже добре балансує ось цю жирність, в якій, власне, плавають шпротинки. Тому я, наприклад, навіть коли роблю бутерброди зі шпротами, я зазвичай на бутерброд кладу невеличкий шматочок лимончика. Мені так завжди смачніше. Для краси ми можемо сюди додати трохи цедри лайму. Чисто для того, щоб вона красиво відтіняла всю нашу страву і для того, щоб ефірні олії зі шкірочки лайма допомагали краще розкритися аромату шпротів. І тільки подивіться на цю страву. Чи очікували ви, що пекінська капуста і звичайні шпроти, до яких ми звикли, стануть такою оригінальною, надзвичайною і дуже ароматною стравою? Тож не бійтеся експериментувати із консервами, які є у вас вдома, пробувати їх у нових іпостасях і куштуйте таку печену пекінську капусту з сиром та шпротами. Смачного!